Осінь пора року, коли йде збір врожаю. І зараз збирають врожай соняшнику в господарстві "ФГ Громада", де були примінені рідкі мікродобрива ТОВ "Agro Pesticid". Результати дослідження показують добрі показники якості та врожаю.
Зараз йде збір соняшника, і ми маємо вже результат плюс три центнери з гектара. Я більш впевнений, що буде олійність більше п'ятдесяти відсотків.
Щоб одержувати гарні врожаї, агрономи цього підприємства своєчасно вносять рідкі добрива по листу, такі препарати, як Triple N P K в фазі розвитку восьмого листка та Triple Oil Bor по листу в фазі зірочки. Внесення рідких мінеральних добрив фірми "Agro Pesticid" групи Зіновій Тріпл та Зіновій Грант дає п'ятнадцять-двадцять відсотків прибавки до врожаю. Придбавши наші препарати, ви одержите високий врожай. Поки ясні дні, треба швидко зібрати врожай. Це розуміють в господарстві. Тому і пізно ввечері комбайни працюють.